Вітаю, шановні дев'яті класи. Сьогодні ми з вами працюємо над практичним заняттям номер шість «Влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавленого, позбавлених піклування». Ви, мабуть, зі мною погодитесь, що для дитини найкраще, коли вона зростає та виховується в сім'ї. Однак не всі діти в нашій країні оточені сімейним теплом і турботою батьків. В цьому випадку обов'язок турбуватися про таких дітей бере на себе держава. При цьому треба зазначити, що права дитини в Україні захищаються в першу чергу батьками. Але бувають випадки, коли батьки неналежно виконують свої обов'язки стосовно своїх дітей та застосовують проти них фізичну силу. З метою протидії та запобігання таких ситуацій державою були створені відповідні органи та служби, які дозволяють захистити права дітей від утисків з боку дорослих. До них належать органи опіки та піклування, державні соціальні служби, громадські організації захисту прав дітей та служби в справах неповнолітніх. Коли ж е, батьки грубо порушують права дитини, то держава залишає за собою обов'язок позбавити батьків батьківських прав. У яких випадках це буває? Ми на попередньому уроці про це казали, сьогодні я тільки нагадаю. Це не забрали дитину з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я без поважної причини і протягом шести місяців не виявили щодо неї батьківського піклування. Ухиляються від виконання своїх обов'язків по вихованню дитини, жорстоко поводяться з дитиною, хронічно зловживають алкоголем або наркотиками, вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування та бродяжництва, засуджені за вчинення умисного злочину щодо дитини. Оскільки батьківські права тривають до повноліття дитини, то позбавлення батьківських прав після його настання закон не допускає. Позбавлення батьківських прав здійснюється тільки в судовому порядку. А ініціатором справи може бути один з батьків, опікун дитини, органи опіки і піклування, навчальний заклад, прокурор і навіть сама дитина, якщо вона досягла чотирнадцяти років. Позбавлення батьківських прав – це одне із суттєвих обмежень особистих прав громадян. І тому така справа розглядається судом винятково за участі прокурора, а також представника органу опіки і піклування. <clears throat> Якщо батьківських прав позбавляються обидві батьки, дитина передається на піклування органу опіки і піклування.
Батьки, позбавлені батьківських прав, втрачають усі права, що ґрунтуються на факті споріднення з дитиною, зокрема, право вимагати від неї в майбутньому матеріальної допомоги. Разом із тим, позбавлення батьківських прав не означає звільнення від обов'язку утримання дитини. Тому одночасно з позбавленням батьківських прав суд може на вимогу позивача або з власної ініціативи вирішити питання про стягнення аліментів на дитину. В свою чергу, Сімейний кодекс України визначає способи охорони прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених піклування. Для початку давайте ми з вами визначимо, які ж категорії дітей бувають, якщо про них не піклуються батьки. Тут нам допомагає Закон України про основи соціального захисту бездомних громадян і безпритульних дітей. У статті другій зазначено, що існують безпритульні діти, це діти, які були покинуті батьками, самі залишили сім'ю або дитячий заклад, де вони виховувались, і не мають певного місця проживання. Діти-сироти – це діти, в яких померли чи загинули батьки. І діти, позбавлені батьківського піклування. Це діти, які залишилися без батьківського піклування у зв'язку з позбавленням їх батьків, е, їх батьків батьківських прав, відбиранням у батьків без позбавлення батьківських прав, визнанням батьків безвісно відсутніми або недієздатними, оголошенням їх померлими, відбуванням батьками покарання в місцях позбавлення волі та перебування їх під вартою на час слідства, у зв'язку з розшуком їх органами Національної поліції, пов'язаним з ухиленням від сплати аліментів та відсутністю відомостей про їхнє місцезнаходження, тривалою хворобою батьків, що перешкоджає їм виконувати свої батьківські обов'язки, а також підкинуті діти, діти, батьки яких невідомі, діти, від яких відмовились батьки та безпритульні діти. Всі вони об'єднуються в дітей, позбавлених батьківського піклування. Щоб повернути дитині належне піклування, сімейне виховання і сімейне законодавство регулює шляхи влаштування дітей, які не мають батьків. Ось саме якраз з формами влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавленого батьківського піклування, ми сьогодні з вами працюємо. Почнемо з опіки і піклування. Опіку і піклування встановлюють для виховання і захисту особистих немайнових і майнових прав та інтересів дітей, які залишилися без батьківського піклування внаслідок смерті, хвороби батьків і позбавлення їх батьківських прав. Опіку встановлюють над малолітніми дітьми.
які не досягли чотирнадцяти років, а піклування над неповнолітніми віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Спільне для опіки і піклування таке. Опікуном і піклувальником дитини може бути за її згодою повнолітня дієздатна особа. Не може бути опікуном чи піклувальником дитини особа, яка зловживає спиртними напоями, наркотичними засобами або позбавлена батьківських прав. Дитина, над якою встановлено опіку або піклування, має право на проживання в сім'ї опікуна або піклувальника, на забезпечення їй умов для всебічного розвитку, освіти, виховання і на повагу до її людської гідності, на збереження права користування житлом, в якому вона проживала до встановлення опіки та піклування, на захист від зловживань опіку чи піклу... опікуна чи піклування. Ну і також встановлення опіки та піклування не припиняє права дитини на аліменти, пенсії та інші соціальні виплати. Для призначення дитині опікуна або піклувальника враховуються його особисті якості, здатність до виховання дитини, ставлення до неї, а також бажання самої дитини. Це питання у нас вирішує служба е, з опіки та піклування. Другим видом є усиновлення. Усиновлення – це прийняття усиновлювачем в свою сім'ю дитини на правах дочки чи сина за рішенням суду. Усиновленою може бути дитина, яка не має матері, батька або позбавлена їхнього піклування. Дитину, залишену в пологовому будинку, або ту, яку відмовилися забирати звідти батьки чи інші родичі, можна усиновити після досягнення нею двомісячного віку. Дитину, яку підкинули чи знайшли, усиновлюють до спливу двох місяців після її знайдення. Рідних братів і сестер під час усиновлення не можна роз'єднувати. Суд, ухвалюючи рішення про всиновлення дитини, враховує обставини, що мають істотне значення. Щодо особи, яка бажає усиновити дитину, це стан її здоров'я і статки, сімейний стан та умови проживання, становлення, ставлення до виховання дитини, мотиви, з яких вона бажає всиновити дитину. Щодо дитини, суд враховує ставлення дитини до особи, яка бажає її всиновити, як довго особа опікується дитиною, дитиною та особу безпосередньої дитини і стан її здоров'я. Усиновлення надає усиновлювачу права і покладає на нього обов'язки щодо усиновленої дитини в тому обсязі, в якому мають батьки. Законодавство визначає, що усиновлювачі мають право на таємницю усиновлення.
Якщо ж звернутися до Сімейного кодексу України, то в статті двісті одинадцятій зазначені коло осіб, які можуть бути усиновлювачем. Усиновлювачем дитини може бути дієздатна особа віком не молодше двадцяти одного року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитини. Усиновлювачем може бути особа, що старша за дитину, яку вона бажає усиновити, не менш як на п'ятнадцять років. Усиновлювачем може бути подружжя, усиновлювачем не може бути особа однієї статі. Особи, які не перебувають у шлюбі між собою, не можуть усиновити одну і ту ж дитину. Якщо такі особи проживають однією сім'єю, суд може постановити рішення про усиновлення ними дитини. Якщо дитина має лише матір, вона не може бути усиновлена чоловіком, з яким її мати не перебуває в шлюбі. Якщо дитина має лише батька, вона не може бути усиновлена жінкою, з якою він не перебуває в шлюбі. Якщо такі особи проживають однією сім'єю, суд може постановити рішення про усиновлення ними дитини. Якщо дитина має лише матір або лише батька, які у зв'язку з усиновленням втрачають правовий зв'язок з нею, усиновлювачем дитини може бути один чоловік або одна жінка. Кількість дітей, яку може усиновлювати один усиновлювач, не обмежується. А в наступній двісті дванадцятій статті зазначені коло осіб, які не можуть бути усиновлювачами. Не можуть бути усиновлювачами особи, які обмежені в дієздатності, визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо ці права не були поновлені, були усиновлювачами іншої дитини, але усиновлення було скасовано або визнано недійсним з їхньої вини, перебувають на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами, не мають постійного місця проживання та постійного заробітку, страждають на хвороби, перелік яких затверджений центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Є іноземцями, які не перебувають у шлюбі, крім випадків, коли іноземець є родичем дитини. Були засуджені за злочин проти життя і здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканості особи, проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності, у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, або мають непогашену чи не зняту в встановленому законом порядку судимість, за вчинення інших злочинів. За станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду та є особами без громадянства. Цей перелік осіб не може бути усиновлювачем. Наступний вид – це є патронат або сімейний патронат. Патронат над дитиною здійснюється для забезпечення захисту прав дитини, яка через складні життєві обставини тимчасово не може проживати разом з батьками або законними представниками. Надання їй та її сім'ї послуг спрямовані на повернення в сім'ю відповідно до найкращих інтересів дитини. За виховання дитини патронатному вихователю встановлюється плата, розмір якої визначається за його домовленістю з органом опіки та піклування. Знову ж таки, якщо звернути увагу до Сімейного кодексу України, то згідно двісті п'ятдесят другої статті «Патронат над дитиною» ми бачимо таке. Патронат над дитиною – це тимчасовий, тимчасовий догляд від трьох місяців максимум до шести. Виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Сім'я патронатного вихователя – це сім'я, в якій за згоди всіх її членів повнолітня особа, яка пройшла спеціальний курс підготовки, виконує обов'язки патронатного вихователя на професійній основі. Тобто треба ще бути підготовленим до цього. Патронатний вихователь – це особа, яка за участю членів сім'ї надає послуги з догляду, виховання та реабілітації дитини в своїй сім'ї. До сім'ї патронатного вихователя можуть бути одночасно влаштовані тільки діти, які є між собою рідними братами та сестрами, або діти, які виховувались в одній сім'ї. Ось, тобто завжди обов'язково повинна бути одна сім'я. Далі у нас є вид прийомна родина. Це ще один вид усину-, спосіб улаштування дітей. Прийомна сім'я – це сім'я, яка добровільно взяла на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні батьки беруть для спільного проживання і виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні діти проживають і виховуються в прийомній сім'ї до досягнення вісімнадцятирічного віку. А в разі навчання в професійно-технічних і вищих навчальних закладах першого-четвертого рівнів акредитації до його закінчення, тобто зазвичай це до двадцяти трьох років. Близьким до прийомної сім'ї також є дитячий будинок сімейного типу. Дитячий будинок сімейного типу – це окрема сім'я, що створюється за бажанням подружжя або окремої особи, яка не перебуває в шлюбі, для забезпечення сімейного виховання та спільного проживання не менше п'яти дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Виховання дітей в такому дитячому будинку здійснюють батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу. Прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу створюються за рішенням районної державної адміністрації або виконкому міської ради. Між прийомними батьками і органом, який створює прийомну сім'ю, укладається договір про влаштування дітей. Спільне у прийомній сім'ї та дитячому будинку сімейного типу – це їхній статус, який визначає орган опіки та піклування. Це пріоритетне право бути батьками або батьками-вихователі надається саме подружжю. Обов'язки прийомних батьків і батьків-вихователів щодо виховання дитини такі самі, як і в рідних батьків. Однак вони не мають права змінювати прізвище та ім'я дитини, і вони є законними представниками дитини в усіх відносинах. Між дітьми і прийомними батьками чи батьками-вихователями не встановлюються юридичні сімейні і цивільні відносини. Обов'язок щодо утримання дитини забезпечується бюджетним коштом, тобто державою. Надання дитині притулку не припиняє батьківських прав її кровних батьків, і це місце тимчасового влаштування дитини, наприклад, до повноліття. Не можуть бути батьками-вихователями особи, визнані встановленому законом порядку недієздатними або обмежено дієздатними, які не пройшли курс підготовки для кандидатів у батьки-вихователів, позбавлені батьківських прав, звільнені від обов'язків опікуна за неналежне їхнє виконання та стан здоров'я, який унеможливлює виконання обов'язків щодо виховання дітей. Ось так коротко я вам пояснив декілька видів влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для того, щоб успішно виконати практичну роботу, я рекомендую, щоб ви зараз зупинилися і прочитали з підручника параграф двадцять другий. А далі виконали завдання, наприклад, завдання один. У нас потрібно розв'язати ситуацію на сторінці сто шістдесят чотири. Це ситуація друга. Ромчикові одинадцять років. Вдома його часто били, забували погодувати, одягти за погодою. Батьки зловживали спиртними напоями, ніде не працювали. Хлопчик погано вчився, не міг засвоювати шкільної програми, але ріс усміхненим і добрим, відгукувався на тепло і добрі слова. Педагоги з'ясували, що рідний батько Ромчика помер, коли хлопчикові було два роки. А той, кого дитина називала татом, не перебував з матір'ю Ромчика у зареєстрованому шлюбі.
Коли матері з, таким, з так званим татом, укотре кілька днів поспіль не було вдома, Ромчик захворів. Мамина сестра, яка мешкала в цій же квартирі зі своїми п'ятьма дітьми і чоловіком, викликала лікаря, доглядала хлопчика, поки він не одужав. Вони, вона порушила питання про позбавлення матері Ромчика батьківських прав. Через півроку всі формальні питання були вирішені. Ромчика забрали до дитячого будинку сімейного типу, який діяв при одному з монастирів неподалік від обласного центру. Мати зі співмешканцем перестала з'являтися в квартирі, їх кімнату зайняла тітка Ромчика. Вам потрібно, ну ви вже прослухали цю ситуацію, можливо, ще раз прочитайте. Вам потрібно визначити суть проблеми та запропонувати свій спосіб вирішення для цього випадку. Також рекомендую вам ознайомитись з приписами нормативно-правових актів, які розміщені на сторінках сто шістдесят два — сто шістдесят три, та розв'яжіть задачі з погляду права. Що конкретно вам потрібно? Чи правильно зробили ситуацію, розв'язали ситуацію з Ромчиком? Чи, можливо, якісь інші варіанти ви порекомендували? Ось конкретно, що вам потрібно тут написати. Друга задача. Вам потрібно проаналізувати ситуацію і вирішити, чи правомірні дії органу опіки та піклування. двадцятисемирічний вчитель фізкультури Ярослав Ярославець звернувся до органу опіки та піклування з проханням дозволити йому взяти на виховання на умовах договору про патронат його учня його класу, одинадцятирічного Миколу, батьки якого нещодавно загинули в автомобільній катастрофі. Працівники органу опіки і піклування Ярославові відмовили, посилаючись на те, що дитину можуть передати тільки в повну сім'ю, а Ярослав одинак. Натомість Ярослав стверджує, щойно вони з Миколою почнуть проживати разом, то це і буде сім'я. Проаналізуйте відповідь е, органу опіки та піклування і зазначте, чи правомірно вони діють, чи ні. І аргументуйте свою думку, чому вони праві або чому вони не праві. У вас в підручнику є уривки закону, ви можете посилатися на них, можете прямо їх цитувати. І третя задача, завдання третє, вам потрібно в третьому завданні, в третьому завданні вам потрібно написати до ста слів невеликий твір роздум про значення сім'ї в житті дитини. Тема твору роздуму: чому, на вашу думку, важливо, аби дитина зростала і виховувалась в сім'ї? Ще раз кажу, це невеликий твір роздум до ста слів, в якому обов'язково повинна бути ваша думка, яка підкріплюється одним або двома хоча б аргументами і логічний висновок.
Ну а висновок практичної роботи у вас, як завжди, у самоаналізі. Вам треба пригадати свою роботу на уроці, тобто на практичній, зберігаючи нумерацію пунктів, оцініть у балах, наскільки ви погоджуєтесь з твердженнями, які ви бачите перед собою. Два бали – це повністю погоджуєтесь, один – частково погоджуєтесь і нуль – зовсім не погоджуєтесь. Успіхів вам у виконанні цієї практичної. До зустрічі на наступних уроках.